Всім доброго дня. Шановні колеги, сьогодні ми проводимо по плану засідання постійної депутатської комісії з питань регламенту, етики, гласності, законності, правопорядку та міжнародного співробітництва. На засіданні комісії присутні запрошені наші колеги депутати і члени виконавчого комітету, працівники Біляївської міської ради, міський голова, секретар міської ради. До порядку денного пропонується до розгляду одне питання. Про дострокове припинення повноважень депутата. Шановні члени комісії, будуть пропозиції інші до порядку денного комісії? Не буде, так? Членів постійної комісії з питань регламенту, етики, гласності, законності, правопорядку та міжнародного співробітництва прошу голосувати, хто за даний порядок денний. Прошу голосувати, хто за? Утримався, не голосував одноголосно. Переходимо до розгляду даного питання. На адресу Біляївського міського голови надійшла заява про дострокове припинення повноважень депутата Біляївської міської ради 8-го скликання від Турбіної Тетяни Миколаївни. Дане питання міським головою рекомендовано до розгляду на засіданні профільної комісії. Які будуть пропозиції з даного питання? Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, до закону України про статус депутатів місцевих рад, на депутатські повноваження припиняються на сесії після оголошення рішення, яке приймається до відома. Є питання, виступи з даного питання порядку денного?
Я можу тільки, Тетяна Миколаївна, вас привітати з цим. Я не знаю, які істинні мотиви вашого цього рішення, але я вас з цим вітаю.
Ну, в великому рахунку це рішення депутата особисте, і відповідно законодавству ми маємо прийняти її заяву, розглянути. Пропонується на сесії такий проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата, керуючись пунктом 14 частини 1 статті 26 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статті 284 Виборчого кодексу України, враховуючи особисту заяву депутата Біляївської міської ради 8 скликання Турбіної Тетяни Миколаївни про складання депутатських повноважень, Біляївська міська рада вирішила достроково припинити повноваження депутата Біляївської міської ради 8 скликання Турбіної Тетяни Миколаївни у зв'язку з її особистою заявою про складання депутатських повноважень.
Пункт другий. Звернутися до Біляївської міської територіальної виборчої комісії Одеського району Одеської області для прийняття рішення про визнання обраним депутатом наступного за черговістю кандидата у депутати у відповідному територіальному або єдиному виборчому списку від політичної партії «Довіряй ділам». Контроль за виконанням даного рішення покласти на нашу профільну комісію. Отакий проект рішення. Хто за те, щоб даний проект рішення розглянути на сесії міської ради? Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. На цьому засідання комісії завершуємо. Питання порядку денного розглянуто. Дякую за роботу.